З двадцять п'ятого по двадцять восьме традиційно. двадцять четвертого, двадцять п'ятого це заїзд учасників. Тобто можна говорити, що вже початок фестивалю, він охоплює вже і двадцять четверте, двадцять п'яте серпня. А гала-концерт, такий завершальна крапочка, це двадцять восьме серпня традиційно. Цього року ми вже повнолітні, і це багато про що говорить.
Парку.
вісімнадцятий, аж не віриться, вісімнадцятий фестиваль. Спочатку маленькими кроками, потім більшими, тепер уже такими стабільно великими кроками йдемо. Ем, традиційно буде велика кількість учасників, вже більше, скільки, Юра, більше сімдесяти е, учасників подали заявки.
Заявка.
Да. І...
А між, між іншим, на минулих фестивалях скільки було орієнтовно?
В середньому біля ста десь.
Около ста, да?
Так, так, угу, так.
То більше, то менше.
Якщо по географії, то це які регіони в основному тут будуть зараз?
Ну, охоплена Україна традиційно вся. Будуть, ми очікуємо учасників навіть з Маріуполя, тобто це і Східна Україна, яка зараз дуже часто згадується у багатьох наших і думках, і не тільки музичних, так? Але радує те, що культура в цьому плані іде все ж таки вперед.
Із тих районів Донеччини, що зараз не дуже наші.
Ну, не знаємо, поки що тільки Маріуполь. Для нас все, що донецьке, то все наше, а все решта то таке. Так, і е, що стосується України, то, в принципі, ну, вся Україна, вся географія. Є і Західна Україна, є і Вінниця, тобто, ну, переважно, переважно всі, і центральні частини України, є і Схід, е, тобто, ну, охоплено, охоплено велика частина.
Як практично відбувається зараз? Оці люди просто присилають вам заявки в електронному чи в якому вигляді це, це відбувається?
В електронному. На сайті є анкета, вони заповняють автоматично.
Угу.
Дуже просто, дуже
Щоб стати учасником фестивалю, треба тоді що?
зайти на наш сайт, відкр... нажати анкета
Сайт «Кришталеві грона».
грона точка а точка ю а.
Угу.
Заповнюєте анкету, відправляєте і все.
Угу. А якийсь попередній відбір, чи будь-хто от, захотів, прийшов і він вже учасник. Але ж тоді, очевидно, якість буде не, не, не зовсім та. Чи як це?
Ну, зазвичай е, е, директор фестивалю і члени оргкомітету протягом року вони їздять на деякі фестивалі по Україні і е, слідкують за тим, яких із учасників на інших фестивалях можна було б запросити на наш фестиваль. Тобто це вже є якийсь передвідбір. Плюс після того, як, власне, майбутній потенційний учасник заповнить анкету на нашому сайті, як говорив Юрій, Після того обов'язково він надсилає свої записи, і члени оргкомітету, а також директор фестивалю, він прислуховується до всіх цих записів і, відповідно, теж є якийсь етап відсіювання. Тобто на відбіркові тури до нас уже, можна сказати, приходять за якимось уже е, кастингом. Так, і вже, відповідно, традиційно те, що відкрито для всіх, те, що ми, в принципі, хотіли би зробити абсолютно прозорим, відкритим, тому і запрошуємо наших глядачів. До речі, цьогоріч «Кришталеві грона» традиційно, знову ж таки, я сьогодні часто говорю це слово, традиційно повертається до будинку культури.
Будинку культури, да.
Там, звідки, в принципі, були витоки, до оновленого будинку культури. Сподіваємося, що буде всім комфортно, як учасникам, так і гостям фестивалю, так і не будуть пітніти долоні під час того, як всі будуть плескати, тому що технічно це вже оновлений зал. І, відповідно, будемо очікувати, що не будемо там умирати від жари. І, в принципі, все технічне устаткування, за яке і надалі залишається відповідальним наш директор фестивалю, залишається теж на рівні. Все в нас буде в будинку культури відбуватися, а потім гала-концерт традиційно, знову ж таки традиційно в парку імені Періна.
Ну, дивіться, е, фестиваль фактично цей конкурс започаткував Андрій Гріга, зараз його і ім'я у назві цього фестивалю.
Так.
Ви щось поміняли, щось чи йдете по тій колії, яку е, Андрій е, проклав і як так, далі просуваєтесь нею? Юра Садович.
Так, ми дуже багато з Андрієм Андрійовичем наперед, за рік до того постійно хотіли, ну, обговорювалося. І всі його ідеї, там, наші спільні ідеї, наработки якісь, ми продовжуємо то втілювати. Але зараз оргкомітет теж обновлюється і з'являються нові якісь нові введення, нові ідеї якісь.
Нововведення.
Є багато дуже ідей і буде змінюватися все.
Буде удосконалюватися, що, да?
Вдосконалюватися, напевно, ми будемо щось міняти і по категоріям. Є ідея, щоб зробити якусь, ну, нову, нову волну якусь, щоб е, була категорія або група, як правильно назвати, щоб е, нові стилі, тобто танцювальні нові, тобто вуличні танці, щоб віддільно була група.
Ага.
Е, да, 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 щоб був для танцювального, а у вокалі, щоб був, наприклад, альтернативна якась музика, тобто рок, реп, хіп-хоп, тобто зовсім чуть-чуть, щоб було і трошки інше.
Стріт денс якийсь, да?
Цього, цього року цього не було ще, але на слідчі ми будемо над цим працювати.
Ну, у назві йде так, що це міжнародний фестиваль. Е, кого чекаєте із-за кордону цього року?
Е, Досить велика м, територія, географія охоплена. Це в нас і країни бувшої С Н Д, тобто це в нас і Білорусь, і Молдова, і ем, це і Греція вже відповідно, е, і е, Грузія, так, Румунія, Ізраїль, тобто велика-велика.
Ну, Грузія, Румунія, Ізраїль. Заявки.
І ці всі цього року будуть представлені, чи так?
Так, ми очікуємо всіх цих учасників.
Ну, заявки є вже.
Заявка є. Угу.
В журі теж, журі цього року буде велике, десять чоловік. Е, теж Грузія, Білорусія.
Угу. Угу. Голова журі у нас грузинка е, Ірма
Ну,
Грузинка очолює, так?
Гвініашвілі. Так, Ірма Гвініашвілі. Ми в першу чергу надаємо перевагу е, людям, м, які спеціалісти в своїй сфері. Це в першу чергу має бути людина, яка підкована музично, як хореографічно, так і вокально. А її національність – це вже другорядне. Тому у нас вийшло таке різноманітне, різнобарвне журі. Є і, ну, переважна більшість, звичайно, українці, але всі е, члени журі у нас е, фахівці. Це, е, і це не просто камерні е, люди, камерні особистості, це і люди, які загриміли, зазвучали на всю Україну і в різних телевізійних проєктах. Тобто серед членів журі є Голубєва Галина Юріївна, вона, е, була, вона є викладачем вокалу на е, телепроектах X-Factor, Україна має талант і так далі. Тобто ми очікуємо в журі е, молоду співачку, талановиту співачку, яка теж свого часу завоювала гран-прі, Рената Штіфель.
Гран-при.
Е, вона, в принципі,
А, це наша ужгородська, здається, так?
Рената, да.
так, це наша ужгородська Рената, яка вже зараз, відповідно, набрала обертів, і ми очікуємо, звичайно, її в журі, і е, її появу на гала-концерті. Це так, ми розкриваємо трошечки карти.
До речі, ми її такою дівчинкою
Звичайно,
Да.
маленькою підписали тут на телебаченні у нас.
пам'ятаємо.
Її мама ще
Так.
Так, ну, да.
приводила. <laughs> Да.
Тобто час іде вперед, і добре, що е, талановитим людям фартить. Да. Ще є у нас е, члени журі з Білорусі, з Кишинева, з Києва, з Румунії ми очікуємо Евеліну Вирлан. Все ж таки досить таке, ну, міжнародне у нас журі.
Знаєте, якось, по-моєму, минулого року Ерік Вайда, коли так після конкурсу ми, ми з ним трохи бесідували,
Так.
Угу.
каже, знаєте, чим цікавий цей фестиваль? Що це є чесний фестиваль.
От всі, всі вірять, що ті місця, які призначає журі, то воно тут ні, ні, нікого не підкупляють, не договорюються, нема ні сватів, ні, ні братів, ні знайомих, а це все робиться надзвичайно чесно. Чи буде ця чесність дотримана під час цього фестивалю?
Так однозначно.
Максимально. Ми, ну, це, я думаю, що основний, ем,
Ми з того починаємо.
Критерій такий, да?
основний критерій, це таке базове положення фестивалю, тому що інакше немає, ну, втрачаються будь-які смисли проведення цього фестивалю. Так було, ем, коли започаткував його ще Андрій Андрійович, і це було принципові речі.
Ну, ми зараз вели вже третій рік е, е, бали. Діти, діти навіть співали і зразу виставляються бали.
Піднімаємо.
Ага, піднімаєте так, да?
Не кулуарно там. Зразу вони бачать, да, прозоро.
Прозоро, як ми звикли зараз модно, да?
Угу.
Прозоро.
Прозоро.
Так.
Угу.
Тому що інакше
Слухайте, а як, до речі, з коштами? Я, я знаю, Андрій Андрійович там бігав за півроку по меценатам, то все. Зараз хтось роботу цю виконує. Звідки берете кошти для того, щоб організувати такий масовий фестиваль?
останні роки найбільше нам допомагає міська рада.
Угу.
Тобто саме головний спонсор у нас міська рада. Тобто левову частку з міської ради виділяє.
Угу. А, а, так.
Ну, звичайно, спонсори також. Ми не можемо обійтися без участі спонсорів.
А самі учасники, вони якісь вхідні внески платять якісь?
Є внесок. Так.
Які це суми зараз?
шістсот гривень вокал і сімсот гривень танцювальні колективи.
Угу.
І це, ці гроші йдуть в фонд, з яких купляються призи для тих же учасників. Тобто ми не використовуємо для оплати.
В принципі, це підприємство, так скажемо, цей захід, він самоокупний чи не, не зовсім?
М,
М, Не знаю, може, Юрій, ти більше
Ні.
Ні.
будеш знати.
Угу.
То в основному так.
Місто вкладає це просто так, так. Ну, фестиваль це ще і не лише конкурс, це величезне шоу, свято.
Так.
Таке велике, таке гала-концерт завершується.
Да.
Щоб зробити таке шоу, там треба сцену грандіозну, озвучення.
Так.
Це, це більше твої питання, так я розумію.
Так, так.
Розкажи, яка буде сцена і...
Цього року буде зовсім по-інакшому, буде будуватися сцена, буде багато екранів, дуже багато світла, башні, там, зовсім інакше буде. Тобто ще такого у нас не було в цьому році. Відповідно, звук буде потужний, буде багато гостей, Плануємо різні сюрпризи. Тобто, думаю, що буде цікаво.
Ми не будемо карти всі
Так.
Ну, але принаймні назвіть когось, я, я знаю, пам'ятаю, колись грузина ви також що, е, дуже класно грав на гітарі, запросили були знаменито.
розкривати одразу.
Які знаменитості тепер будуть із виконавців чи ні? Чи це буде, будуть, е, власне, фіналісти і, і призери головні кришталевих грон на гала-концерт?
Ну, ну, перш, да.
В основ... В основному так.
В основному, да, ну, тому що це ідея фестивалю. В першу чергу ми надаємо можливість на класній сцені, на хорошому звуці, на прекрасному освітленні виступити тим, хто це безпосередньо заслужив.
Заслуга талановитим дітям.
Да. І, поба... і щоб люди, які знаходяться в парку Перені, побачили цих виконавців буквально під іншим світлом і е, в якісному звучанні, для того, щоб таким чином кожен для себе мав свого фаворита, розкривав е, для себе когось. І в першу чергу наші зірки, я пам'ятаю, що колись ми давно ще обговорювали ці питання з Андрієм Андрійовичем Грігою, наші зірки – це наші учасники, і це закон кришталевих грон. Звичайно, ми готуємо ще кілька сюрпризів. Це, знову ж таки, якщо вдасться, це буде дехто із членів журі, буде на сцені, а це вже є, вже носить статус зірок. Тому думаю, що скучати ніхто не буде однозначно.
Угу. Ну, а, скажімо, Агіца буде співати на, на цей раз на да?
Обов'язково.
І, і, і Юрсен теж вийде заспіває.
Обов'язково. А, звісно.
<laughs>
Юрсен тільки так обов'язково на що так і це сказав. Сам каже, а, звісно.
Це значить, що у нього нова пісня, яку він готує до фестивалю.
Да, да, і він її тихо-тихо приховує. Юра у нас все залишається за кадром, але робить технічну роботу, це, це правда. Тепер уже як директор фестивалю. Тому що весь час і більшість учасників підходять до організаторів і висловлюють свою подяку в першу чергу за технічне забезпечення фестивалю. Повірте мені, це, ну, це, це два кити із трьох будь-якого фестивалю, тому що ти можеш бути мега талановитий, але якщо в тебе немає підтримки технічної і людини, вибачте за таке порівняння, порівняння, але людини з головою, та, яка то може визвучити, яка зможе підкреслити те, що потрібно підкреслити, і приховати десь те, що може не варто, то, звичайно, це, це ну, дев'яносто процентів успіху, звичайно. Хоча не без підготовки.
Угу. Гала-концерт буде проходити у День міста. Я так розумію, що у парку Перені, де він буде проходити, буде можливість не тільки, як кажуть, слідкувати за, за тим, що на сцені, але люди зможуть і розважитися, відпочити. Е, і вже передбачено це, ви ж там в оргкомітеті, е, чи, чи це суто місто окремо займається цим?
Ну, переважно це місто, місто
Е, Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, чи там, чи там будуть дитячі майданчики, там
делеговане.
Так, там буде.
оці, е, я, я знаю, якісь там оці буфети працювати.
Так, лише вони трошки будуть зміщені, е, чуть далі від сцени.
Ага.
Щоб не було зразу таке вінігрет. Тобто трошки окремо, а сцена і можливість доступу до неї, вони будуть максимально звільнені.
Слухайте, фестиваль народився в Виноградові, народився з виноградівських зірочок.
А з району, так.
<laughs> Да, да, да. А от зараз є у нас такі зірочки маленькі якісь, які засвітять?
Є. Ну, дивіться, прошлого року була ж наша е, Ванеса Стойка гран-при.
Да. Так, так, так.
Е, Потім маленька Юля Орос, дуже, дуже талановита дівчинка.
Ага.
Цього року вже є чотири заявки містян, угу, містян і району.
Так.
Тобто це вже непоганий результат.
Так.
Подивимося, як воно буде.
Ага. Ясно. Ну і на завершення, ну, чимось здивуйте, запросіть, що це буде дуже файно, що ви скажете про, про цей фестиваль. <laughs> Да.
Нам багато чого вже можна, ми вісімнадцять років маємо, тому приходьте, буде кльово.
<laughs>
Ну, так ми в рекламі не нуждаємося. Тобто приїжджають із других е, районів, із других міст. Тобто приходіть.
Фестиваль вже не, не потребує якоїсь такої реклами великої, він вже сам, сам на себе працює, так я розумію, да?
Так. Так, так, так.
З іншого боку, він такий камерний, тобто він не гримить по всій Україні, по всьому телебаченню, але він, тим не менше, ну, не бувало, не бувало такого, щоб ми не дораховувалися учасників, або щоб ми не знали, що робити перед початком, тому що була мінімаль... дуже маленька кількість учасників. Все йде своїм чередом, добре, що вистачає сил і натхнення поки що продовжувати справу Андрія Андрійовича. Будемо надалі дуже старатися, будемо старатися і вже одразу після, скажімо, вже в вересні будемо сідати оргкомітету, оргкомітетом і думати про те, які б нововведення будуть у наступному році. Тобто фестиваль це тільки для глядачів, це три-чотири дні, а для нас усіх це, звичайно, це, це протягом року, це ідеї, це їх підтримування, відкидання. Тому, ну, ми запрошуємо всіх, буде класно, буде весело, не буде скучно. А, приходьте, ми впевнені, що виноградів, виноградівці, вони люблять будь-які культурні заходи. І сподіваємося, що це буде на рівні цього року. Ну, не підведемо.